Дивіться багато цікавого на нашому каналі. Привіт усім і ласкаво просимо знову. Хоча основна увага прикута до лінії фронту, ще одна війна точиться у лабораторіях та на заводах по всій Україні. Українські науковці та інженери творять дива, розробляючи передові військові технології, щоб здобути вирішальну перевагу. У дві тисячі двадцять четвертому році вони планують виробити понад мільйон F P V-дронів, але це лише початок. Вони створюють спеціалізовані дрони-перехоплювачі, щоб полювати на російські розвідувальні Б П Л А і навіть материнські дрони, здатні випускати ройові атаки глибоко за лінією фронту ворога. Штучний інтелект A I інтегрується для автономного наведення, роблячи ці системи розумнішими та смертоноснішими. На морі нові морські дрони, озброєні ракетами, кардинально змінюють ситуацію у Чорному морі. І на цьому вони не зупиняються. Вже розробляються плани щодо виробництва тисяч далекобійних ракет та навіть підводного ударного апарату. Завдяки таким ініціативам, як платформа Brave один, яка підтримує понад тисячу п'ятсот проєктів, Україна не лише інновує для власного захисту, а й стає ключовим гравцем у світових військових технологіях. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити вподобайку та підписатися на більше оновлень.